Доброго дня! Мене звуть Климчук Оксана Вікторівна, я практикуючий психолог, гештальт-терапевт, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про деякі питання стосовно війни. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що війна – це дуже екстремальна ситуація. Це ситуація незвична, це ситуація нова, і всі ми потребуємо додаткової уваги до себе в першу чергу, тому що це ненормальна ситуація, і почуття, які будуть виникати, виникають вже в нас, вони теж не завжди нормальні. Але війна вже сталася, і нам треба якось приймати цей факт, приймати ту думку, що ми, може, далеко від дому, те, що поруч з нами немає тих людей, речей, тварин, до яких ми звикли в своєму звичному середовищі. І цей факт дуже важкий. В цій ситуації дуже важливо пам'ятати про те, що б ви не відчували, які б почуття у вас не були, вони всі мають право бути. Це жах, це біль, це сум, розпач, сльози, злість. Пам'ятайте, що це важливо, коли почуття є, ви живі. І пам'ятайте про те, що найважливіше в цій ситуації, в цій важкій ситуації залишити, залишитися живими. Тому відчувайте, відчувайте біль, дайте їй право жити, відчувайте сум, плачте, якщо плачете. Даже навіть якщо ви чуєте, що хлопчики не плачуть, плачуть. І навіть сильні воїни теж плачуть. Тому плачте, не стримуйте сльози. Якщо вам сумно, сумуйте. Якщо вам страшно, відчувайте страх. Не намагайтесь його подолати в ту ж саму мить. Дайте йому час, щоб він сам пройшов, і тоді вам стане легше. Дуже важливо знати, пам'ятати про те, що поруч з вами є ваші близькі. Можливо, це батьки, можливо, це бабусі, дідусі, можливо, інші дорослі, яким ви довіряєте. Це ваша опора. Спирайтесь на це. Якщо вам важко, ви завжди можете попросити допомоги у дорослих. Не лякайтесь того, щоб підійти і спитати, чи можеш ти мені допомогти зараз? Якщо навіть ви бачите, що і дорослим важко, дорослим теж важко в цій ситуації, все одно ви не зупиняєтесь, тому що ви будете поруч з ними, вони будуть поруч з вами, і так легше Можна справитися, впоратися з важкими емоціями. Тільки разом, тільки з кимось. Якщо ви бачите, що вам недостатньо, то ви можете завжди звернутися до будь-якого значимого дорослого для вас або до психолога звернутися, тому що треба отримувати підтримку від будь-кого. Якщо у вас є друзі, дуже добре, спілкуйтесь з ними. Ви пишіть їм, дзвоніть, телефонуйте, ви відеозв'язок, ви можете навіть придумати для себе якусь гру, коли ви з друзями спілкуєтесь по телефону на відеозв'язку, настолки будь-які чи щось там ви придумаєте для себе. Це теж може бути підтримкою для вас в важкій ситуації. Що робити, коли вам страшно? Страх, паніка, вона безрозсудлива. Ви не розумієте, що відбувається, що з вами, як ви себе почуваєте. Тобто людина перестає помічати себе. І це дуже може бути непереносимо. Дуже важко з цим впоратися, тому що ви не знаєте, що робити, куди бігти, що думати. І така паніка, вона може накривати, коли дуже-дуже страшно. Що важливо зробити в цій ситуації? Ну, я б порадила звернутися до своїх тілесних відчуттів. Тобто все, що ви можете зробити для себе, там, ну, наприклад, похлопати себе, попригати, стиснути себе, якби обійняти, можливо, просто потерти руки, потерти плечі, ноги. Ці всі дії, вони спрямовані на те, щоб до тіла верну, повернулися відчуття. І коли ви починаєте відчувати тіло, то ваша психіка, вона трохи має передишку. Тому вона трохи відпочиває, і ви тоді зможете звернутися до себе і подумати, а що я можу зараз зробити, що мені треба зробити, куди мені треба бігти. І ця передишка вам дуже-дуже потрібна. Тому звертайтесь до тіла, рухайтесь, пригайте, бігайте, я не знаю, походьте з угла в угол, подивіться на себе, да, як ви стоїте, як ви сидите, в якому поміщенні ви знаходитесь, озирніться навколо себе. Можна подихати, ну, глибокий вдох, довгий видох. Ці вправи такі, вони дуже, дуже прості вправи, але вони реально допомагають впоратись зі страхом. І про ці вправи я би радила не забувати, коли накриває страх, паніка, і ви не можете відчути, що з вами відбувається. Коли вам дуже-дуже сумно.
Ми сумуємо, багато, багато хто з нас сумує зараз. Ми щось втрачаємо. Ми втрачаємо, можливо, свій дім, в якому ми привикли, звикли жити. Ми може, можемо навіть втрачати близьких людей. Ми можемо втрачати тварин. Ми можемо взагалі просто переїхати в інше місто і відчувати втрату всього звичного, що було в нас, ну, втрату дому. І ця втрата, вона викликає, всі ці втрати, вони викликають дуже великий сум. В цих почуттях важливо, щоб хтось був поруч. Важливо говорити про це. Кажіть будь-кому, своїм близьким, рідним, тій людині, яка здатна вас почути. Кажіть, мені сумно, мені боляче, я дуже переживаю через втрату. Я не скажу, що вам стане легше. Втрата – це завжди важко, але через це треба пройти. Ви повинні розуміти, що через горе неможливо перескочити. Через горе можна тільки пройти поступово. І в цьому шляху важливо, щоб хтось був поруч. Тому звертайтесь, будь ласка, звертайтесь до тих, хто вам здатен допомогти. І таким чином звертатися до свого болю ви можете допомогти і іншому, наприклад, рідній людині, яка теж відчуває втрату. Коли ви про це говорите, вам стає легше. Ну, тобто виговоритися, проплакати разом, обійнятися. Ці речі вам допоможуть. На самоті горе дуже важко проживається, тому шукайте, до кого ви можете звернутися. Якщо ви дуже розлючені, злість, лють – це такі природні почуття в даній ситуації, в цій ситуації. Тому, тому що це війна. І є дуже багато факторів, дуже багато і людей, які може вас, можуть вас, вас розлютити. І тоді є багато злісті, і ви не знаєте, що з цим робити. Щоб якось впоратись в цій ситуації, щоб якось знизити рівень злісті, люті, займіть руки. Через руки злість може виходити на поверхню і якось, ну, щось робити.
Вам буде дихати легше. Злість буде вас відпускати, коли будуть зайняті руки. Ну, що я маю на увазі зайняті руки? Ну, якісь дії, такі маленькі дії. Можливо, у вас є хобі, ви щось можете робити. Там, можливо, ви малюєте. Можливо, ви робите аплікації, там, вирізаєте з журналів і вклеюєте, там можна робити вклейки в альбом. Можна просто м'яти бумагу. М'яти бумагу, кидати її, ці дії теж допомагають знизити рівень злісті. Коли у вас будуть зайняті руки, ваша злість буде трансформуватися через дії. Так, е, також ви можете робити домашні вправи. Наприклад, відчуваєте себе дуже розлюченим. Помийте поли. Відчуваєте, що щось хочете зробити таке погане. Помийте посуд. Поприбирайте в кімнаті, складіть речі, щось зробити, щось зробіть. І насправді це може допомогти вам якось впоратись. Ну і спорт. Щось, фізичні вправи, побігати, попригати, пройтися, зробити прогулянку. Ці вправи теж можуть вам допомагати. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, в іншій країні, то ви зістикаєтесь з іншими труднощами. І перш за все, це як адаптуватися в новому просторі, як адаптуватися до мовного середовища, якщо воно інше, як адаптуватися до людей, до оточення і так далі. Процес адаптації, він не швидкий, він потребує часу. Ну, розумійте, що наприкінці все одно адаптація буде. Тому дайте собі час. Перш за все, не поспішайте. Не поспішайте. Сьогодні у вас є день, сьогодні є на день певні завдання. Слідкуйте цьому плану. Тобто ставте собі маленькі цілі і досягайте їх. Маленька ціль може бути навіть прокинутись вранці і дійти до школи. Маленька ціль може бути висидіти там декілька уроків і повернутися додому, виконати домашнє завдання, допомогти батькам або дорослим, які знаходяться поруч з вами. І ці всі цілі, вони сьогоденні. Тобто ваші цілі на сьогоднішній день.
Не ставте для себе великих цілей, там, оволодіти мовою, влитися в колектив, стати там кимось дуже поважним в школі. Це буде з часом. Але сьогодні ваша психіка потребує захисту. Тому маленькі цілі, вони трохи захищають вашу психіку. Розраховуйте на це. І кожна ваша ціль має бути помічена вами. Тобто підхвалюйте себе. Я це зробив. Я поспілкувався на іноземній мові. Добре, я молодець. І такі прихвалювання теж дадуть вам час для того, щоб ви адаптувалися. Тому що адаптація не так швидко. Зачекайте трохи, все буде, це правда. Ну і на закінчення найголовне, що я б хотіла вам сказати і побажати, бережіть себе. Це дуже-дуже важливо. Коли ми знаходимося в стані невизначеності, коли війна триває і ми не знаємо, коли це все закінчиться, і коли ми повернемось додому, чи повернемось взагалі, чи є в нас дім, тоді ми не знаємо, що робити і як підтримувати інших, як допомагати себе, собі, що робити для армії, щоб вона перемогла. Так от я вам дам одну відповідь на всі ці питання. Це берегти себе, піклуватися про себе, вчасно їсти, спати достатню кількість годин, турбуватися про своє психічне здоров'я, справлятися, якщо вам дуже важко. Використовуйте ті поради, які я вам дала, може, у вас є свої, яких, якісь там лайфхаки, да, ви знаєте, як впоратись. Підтримувати себе під час, коли вам дуже важко. Говорити собі про це, що мені дуже важко, але я впораюсь. Я повинен впоратись, тому що це дуже важливо. І коли ви піклуєтесь про себе, коли ви бережно відноситесь до себе, ви тим самим допомагаєте, допомагаєте армії, допомагаєте країні перемогти ворога і допомагаєте собі вижити в цей дуже нелегкий час. Тому бережіть себе і бережіть близьких. Їм теж важко. Якщо у вас є потреба до спілкування, ви можете звернутися до спеціаліста, ви можете звернутися особисто до, для, до мене. Я буду намагатися вам допомогти. Тому не залишайтесь самі і бережіть себе. До побачення. Дякую.